Там у темнім лісі сухий дуб стояв, а під тим же дубом партизан лежав. Він ховався днями в темному лісі, а як потемніло, ходив по селі. Приходив до лісу, хлопцям говорив: Україна стане, я не буду жив. Україна стане, я не буду жив. Згадайте про мене, що я говорив. В руки їм не дамся, рук не піднесу. В руки їм не дамся, рук не піднесу. Сам собі смерть зроблю, в руки не піду. Руки їм не дамся, рук не піднесу. Сам собі смерть зроблю, в руки не піду. Хай підносять руки гуси павлюки, бо комуна скаже, що ми дураки.